Все, аби привернути увагу до екоциду, який спричинила російська агресія в Україні. Більше про ініціативу, про наслідки злочинів проти нашої природи довідуємося від Ольги Чевганюк, співзасновниці руху Uanimals. Вона з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Розкажіть нам, які масштаби були акції Stop Ecocide Ukraine, скільки країн, скільки людей вам вдалося залучити, бо от навіть перед розмовою з вами бачили, що полярники доєдналися. То які масштаби, розповідайте?
Так, саме так полярники доєдналися. Це виглядає, звісно, дуже масштабно, тому що загалом прийняло участь 42 міста, і це 22 країни світу, і це кожний континент. Ось такі були масштаби. В плані кількості людей це було від зовсім малих, де там десяток людей було, до міст, в яких виходило 100 людей. Тому приблизно такі масштаби в нас, але крім тих людей, які вийшли, звісно, це торкнулося всіх, хто бачили цю акцію, це торкнулося всіх тих, хто бачить це по телебаченню, в ЗМІ, в соцмережах, на наших каналах і на каналах наших колег і так далі. Тому дуже хочеться, щоб дійсно це трохи сколихнуло світ, тому що нам вбачається, що світ ще не до кінця насправді розуміє, що в Україні діється екоцид, це величезна проблема, і вона раніше чи пізніше торкнеться усіх країн усьому світу, тому що вся наша планета, вона єдина, і екосистема так працює, що якщо щось відбувається настільки масштабно і трагічно, як ми зараз бачимо на екрані, в одній точці планети, то це не може не вплинути ніяк на всі інші точки планети. Тому ми наче пробуджуємо трішечки спільноту світову і звертаємо їх увагу на те, що тут прямо зараз руйнується наш світ, знищується природа, спалюються ліси, сотні тисяч гектарів земель забруднюються, гинуть тварини, сотням видів загрожує зникнення через це. І все це, звісно, дуже серйозні наслідки. І головна мета – це, власне, привернути увагу і зробити так, щоб раніше чи пізніше Росія заплатила і за цей злочин, і, власне, по цьому в Україні ведеться дуже серйозна робота.
Заплатила за злочин, це, звичайно, добре і повинно статися, але коли зникнуть певні види тварин, їх оплатою не повернути. Тому Росію треба зупиняти вже і негайно. І, мабуть, це одна з тих цілей, яку ви ставили перед собою. Скажіть, а влади, можновладці, представники органів влади тих країн, де проходила акція, вони зверталися до вас чи до співорганізаторів, аби отримати більше інформації про те, що відбувається в Україні, і якимось чином зробити стратегію дій?
<clears throat> Ні, саме до нас не звертались. Я б сказала, що це комплексна така робота нашої країни, нашої української прокуратури, тому що насправді ведеться облік всіх цих злочинів, вони фіксуються, їх зафіксовано кілька тисяч, плюс там ціла механіка про те, що вони мають дуже певним чином, дуже конкретним чином бути зафіксовані для того, щоб вони потім визнавалися в судах міжнародних. От тому ми, як громадська організація, робимо свою роботу про розповсюдження цієї інформації для того, щоб в країнах бачили, що це важливо, що це на часі і це стосується кожного. А вже наша країна, держава, певні органи, вони виконують свою частину роботи.
Ми розуміємо, що попереду дійсно ще кропітка робота юридична, ці всі нюанси правильно задокументувати, аби дійсно це визнали на базі вже міжнародного законодавства. Так, а ви зробили чудовий інформативний захід. А ще цікаво, якою мовою до іноземців найбільше вдається достукатись, аби вони зрозуміли масштаби цієї трагедії, бо вона виходить дійсно за межі України. Знаємо, що торік вам вдалося розмістити залишки російської ракети, яка прилетіла фактично в Україну. На Уолл-стріт у Нью-Йорку ви возили виставку із світлинами наслідків злочинів щодо тварин українських у Гаагу. Як реагують на це тамтешні люди і що найбільше допомагає до них достукатись? Це якийсь страх, це, можливо, почуття жалощів викликати?
Насправді, <clears throat> оскільки гуманістичний рух, і перш за все ми починали свою роботу з захисту тварин, наразі ми знаходимося в такій позиції, що наша тема, вона дозволяє включати людей, які, можливо, десь вже стомились. Ми чули неодноразово про своїх партнерів за кордоном, що прямо на рівні там державного телебачення людям радять не ходити на проукраїнські акції, тому що люди за кордоном, вони насправді теж психологічно вже десь втомилися це сприймати. Звісно, це ніщо порівняно з тим, що наші люди відчувають, знаходячись в полях, да, на нулі в окопах, ніщо порівняно з тим, як гинуть люди і так далі. Але тим не менш, це факт, це є, увага знижується, і раніше чи пізніше навіть такі жахливі новини, вони становляться менш актуальними, менш помітними. І, власне, тема тварин, вона дає нам змогу підіймати заново тему війни в Україні. І зоозахист, і види, і екосистема, і загалом війна. Тобто для людей це начебто більш така проста з першого погляду тема для того, щоб знову ж таки згадати про Україну, вийти на акцію, долучитись. Якщо ж говорити загалом про наші інструменти, то так, ми намагаємось придумати щось креативне, щось, що дійсно зачепить публіку, приверне увагу, тому що, на жаль, наскільки б не була важлива тема, але потрібно шукати нові підходи, такі як ви згадали про нашого бика, да, з ракетою на Уолл-стріт. Так само ми робили в Лос-Анджелесі акцію, розміщали зірки на Алеї Славі, але то були зірки зникаючим видом тварин у нас в Україні. От зараз це був ланцюг єдності, і далі, і далі ми будемо придумувати і реалізовувати щось, допоки це буде потрібно.
Перейдімо, напевно, ближче до безпосередніх наслідків російської агресії в Україні, які відчуває українське довкілля зараз. Приміром, те, що стосується наших заповідників, значна частина цих територій на окупованих площах, і те, що стосується дуже боляче, те, що стосується біосферного заповідника Асканія-Нова, він зараз під керуванням окупантів, і навіть у мережу викладали фото, де вони влаштовують там сафарі, тобто це безпосереднє вбивство тварин, які там мешкають. Що вам від...
Це стосувалося навіть червонокнижних косулі, вони цим вихвалялися.
Так, це рідкісні види, які в тому заповіднику мали би зберігати, а вони так просто як здобич на них полювали задля розваги. Яка зараз там ситуація і чи вам бодай щось відомо?
Що нам відомо? Нам відомо, що до цього моменту дійсно директор Асканії Нової, він робив все для того, щоб забезпечити тварин на певний якийсь час наперед, в плані їх харчування, в плані місця їх перебування, робив запаси і так далі. А наразі після того, як прийшла Росія, поставила там свою владу тимчасово, в нас немає більш ніяких даних, крім того, що велика, велика кількість робітників, вони відмовилися співпрацювати. Ну і, власне, ця інформація, яка була в мережах, да, про сафарі і так далі, вона є не підтвердженою. Фотографії, де вбиті тварини, то були не тварини Асканії Нової, вони писали про це на своїх сторінках, тому що вони не мають, власне, такого самого виду тварин. Але ми знаємо з інших заповідників, що насправді зазвичай, що вони роблять, вони вивозять частину, тому що це колекції дуже коштовні, і вони цінуються в усьому світові. Десь вони для забави просто вбивають, десь полюють. Тому що буде в результаті в Асканії Новій, поки що нам невідомо. Ми тримаємо руку на пульсі і час від часу з нами виходять на зв'язок, тому якщо будуть якісь певні конкретні новини, будемо публікувати на сторінках Uanimals.
Ну і хотіли ще вашої реакції на минулотижневу історію із одеським дельфінарієм. Так, там розповсюдили фотографії із морським котиком в готельному номері. Потім там були дуже різні і дуже дикі пояснення ситуації про те, що він дуже контактний, він любить багато досліджувати і ходити по території газонам. Ну, дивно для морської тварини любити досліджувати готелі і газони як мінімум. Як ви цю ситуацію взагалі для себе бачите? Бо тут же ж проблема в чому? Не лише Тварина може бути небезпечною для людини, так як дика, але і людина, і не лише з фізичної точки зору, навіть з банальних хворіб. Так, тобто ця тварина може постраждати відразу у кількох аспектах, і наскільки це відповідально взагалі такі речі влаштовувати?
Абсолютно правильне запитання. Ну, почнемо з того, що природним середовищем такої тварини є океан. Все інше – це неприродне для неї середовище. Тому говорити про те, що да, як комунікували це Немо, говорити про те, що для них це збагачення природного середовища, і вони звикли, і вони просто ходять всюди за своїм тренером, це дуже просто пояснюється. Вони мусили звикнути до цього, тому що тренер – це єдина людина, яка, в принципі, їх хоча б якось годує.
Угу.
Звісно, всі ми розуміємо, що крім не догодувати, да, тварину, іншого методу дресури, в принципі, немає. Тобто для того, щоб морський котик, дельфін виконували оці дурнуваті трюки, їх не догодовують, і потім, коли вони виконують якийсь трюк, їм дають їжу.
Їжу.
Все, це дуже прості реакції. Тому тварина, вона просто змушена ходити за тренером, вона змушена робити це все, це тільки примус. І зі сторони воно десь може виглядати, що тварина дійсно себе нормально почуває. По факту це лише зовнішня така трансляція цього. Насправді тварина страждає. Я би це порівняла з тим, чи може людина знаходитись, наприклад, в океані. Теоретично, якщо надіти на неї акваланг і помістити, то може водити поплавати.
Деякий час може.
Чи може вона так жити весь час? Ні, це суто страждання будуть, це абсолютно неприродне для неї середовище. Так само для морського лева, котика, для дельфінів, а все їх життя – це страждання. Вони страждають дійсно, і під час такого контакту вони отримують віруси непритаманні їм. Так само людина може наразитися на віруси. Плюс це дикі тварини, ми не знаємо, чого від них очікувати. Тому з якої сторони тут не подивись, це небезпека і для людини, і для тварини, і фотографування в кімнатах – це вже просто якийсь край, да, цьому безладу, але насправді, щоб такий безлад припинити, єдине, що можна зробити, це зачинити дельфінарії. Тому що так чи інакше вони завжди туди запрошують лідерів думок. І тут я б, користуючись нагодою, би подякувала загалом людям за те, що вони на це обурюються, за те, що вони звертають на це увагу. Тому що тільки така реакція може нарешті сказати всім, хто на своїх сторінках публікує фото з дельфінами чи з морськими левами, що це не є нормально. Що насправді блогери звертають увагу, вони вибачаються, видаляють. Може, наступний блогер вже замислиться, що потрібно це робити. Так, власне, ми з вами правильну культуру відношення до тварин.
Ну, є і приємніший момент в співпраці людини, так би мовити, в співіснуванні людей і тварин. Це допомога нашим меншим друзям, чотирилапим, хвостатим, яких зараз спільноти, зокрема і ваша, евакуюють із небезпечних територій. Розкажіть, як у вас відбувається цей процес, куди іще маєте доступ і скільки тварин вам вдалося вже врятувати, але проситиму лаконічно, тому що обмежені в часі, маємо буквально хвилиночку.
Дуже коротенько, команда вивозить диких, диких тварин, свійських, котів, собак, у більшості своїй, звісно, зівсюди, куди є доступ. Тобто навіть території, які знаходяться під дуже серйозними обстрілами, Авдіївка, Часів Яр і так далі, туди виїжджає команда і вивозить тварин. От, робимо все можливе, тому що це на часі і хочеться встигнути врятувати якомога більше тварин. Буває таке, що отримуємо запити, наприклад, на евакуацію там 50 тварин, приїжджаємо, встигаємо вивезти 25. Це дуже сумно, тому насправді команди їздять досить щільно, досить часто всюди, де це ще можливо.
І ми тішимося, що є волонтери, які навіть із гарячих точок можуть евакуйовувати тваринок. І допис, не можу не згадати, дуже мене зворушив. Це, напевно, такого я ще не бачила, що завдяки вашому центру порятунку диких тварин зробили операцію єнотові, який раніше не бачив. Тому, якщо є такі люди, то дійсно ще не все втрачено. Дякуємо вам за роботу і за ваш час. В ефірі «Головне за день» ми спілкувалися із Ольгою Чевганюк, співзасновницею руху Uanimals.